Поделить на п'ять.
На п'ять. Це нуль чотири бали.
Все.
У нас нуль чотири бали. А Остапенко у нас
Просто дивно, що людина пройшла цю, цю, цю сама.
один і шість.
нуль цілих чотири десятих, один і шість.
Угу.
І таким чином проходить опитування далі.
Так, давайте.
Я думаю, что, наверное, будем до всех конкурсов, которые
Да, можемо запросити.
Можна, будь ласка,
Да.
Шановні, будь ласка, пройдіть, будь ласка.
Е, окей, давайте так. Ми е, бачимо, що ви, ну, вже, скажімо, були підготовлені до цієї ситуації. Е, м, Тимуру Олександровичу, мабуть, трошки повезло більше, тому що білет, який він витягнув, декілька разів вже був, звучав.
А повтор... У Вікторії також.
Та, звучав.
Він не новий, він був уже.
Ну, мені здається, лиш, е, я от цю ситуацію з декретним відпусткою вже чую десь, е, ну, ч- четверте, ну, я кажу, що для себе, і, мабуть, там, хто бачить е, ці конкурси, то,
Минулого разу у мене інше було питання.
Трансляція.
да, трансляції, тобто могли ви. Тому дійсно ми бачимо, що ваша оцінка була більше, ви, ви набрали, е, всі колеги вам поставили вісім балів, тобто середній бал один і шість. Ви проходите. Е, у е, нашій шановній Вікторії Віталіївні ситуація трошки інша. Е, це, ця ви, ну, скажімо, надали інформацію, яка є, ну, але, але вона не відповідає, е, ну, ро-, розумію, да, нормативним, е, діям директора, які є.
Нормативні.
Ну, може, ви поясните трошки, да, прокоментуєте.
Прокоментую, так. Ситуація, пані Вікторія, вам знайома, яку ви описували. І є чітка, чіткий алгоритм дій директора у разі, якщо у школі є підозра на здійснення насильства над дитиною або булінгу над дитиною. І в даному випадку не первинні дії мають бути чітко регламентовані цією інструкцією, де зазначено, що керівник закладу зобов'язаний протягом однієї доби, не більше ніж двадцяти чотирьох годин, звернутися до трьох установ. Це ювенальна поліція, яку ви згадали, але вона не має прийти і поговорити з дітьми, як ви написали. Далі це департамент, керуючий орган, засновник. І третє – це служба у справах дітей. Це три такі установи, які повинні діяти також згідно цієї інструкції. Директор, другий пункт, Складає комісію по розгляду е, випадку насильства над дитиною. Ця комісія до свого складу включає представників тих трьох е, організацій, про які я сказала, е, школи, закладу освіти, і можуть залучатися інші особи, наприклад, батьки, якщо є в цьому потреба. Все, що ви написали, безумовно, може і повинно використовуватись, але основне – це те, що запобігає м, проявам насильства, булінгу і що дозволяє прив- е, винних все ж таки притягнути до певної відповідальності їхніх батьків. Це перші два кроки, яких, на жаль, у вашій відповіді не було.
Тому ви набрали нуль чотири, е, середній бал ваш, і тому, е, на превеликий жаль, ви не проходите е, до наступного етапу. Тому ми вам дякуємо і, да, і я вважаю, що ми точно побачимося ще раз на наступних конкурсах.
До побачення. До побачення.
Да, дякую, дякую вам. Кирило Олександрович, у вас буде змога дойти до фіналу, як кажуть, і провести, представити нам свою презентацію. Готові?
Да.
Готові, так.
Це моя презентація.
Да. Давайте зараз, да, ви маєте час, підлаштуйте все,
Я її буду.
Да, підготуйтесь, будь ласка.
знайдіть, да, підготуйтесь, будете готові, повідомите, ми почнемо відлік часу.
А, а, ось. А, працює лише ось сказали, да?
Да, будь ласка,
Так, а ми намагалися змінити батарейки, в нас щось вийшло чи ні?
щось не виходить, да, воно не працює.
Да, да.
Тому або тачскрін, або кнопка.
А, мені буде зручніше, якщо я буду клавіатурою, так.
Зручніше, так? Да? Готові?
Я готовий, так.
Час п'ятнадцять хвилин у нас буде, фіксуємо час.
Да.
Фіксуємо час. Час у нас десята п'ятдесят сім.
Да.
Прошу.
А, шановні голова, члени е, конкурсної комісії, до вашої уваги я хочу представити перспективний план розвитку Одеського ліцею номер шістдесят дев'ять Одеської міської ради. Ось, е, взагалі, готуючись до е, цієї презентації, до цього виступу, я намагався врахувати всі ваші зауваження, які були зроблені минулого разу. Ось всі ваші побажання, які я отримав на минулому конкурсному засіданні, тому дуже сподіваюся, що в даному випадку відгуки будуть більш позитивними. Якщо казати про безпосередньо ліцей